От вроді би ви вірно написали, да? Е, Щастя в тому, що з миром в мірі, з гармонією в мірі, з гармонією там ще з кимсь. Я вже чітко сказав, яка є гармонія. Чітко сказав, чітко розказав. Я вже не знаю, я вже в- в- розложив бутерброди, і рота осталось тільки ковтнути. І все рівно ви перекручуєте. <clears throat> Ну яка гармонія може бути з міром? Об'ясніть мені. Яка гармонія бути з міром, якщо у вас немає міра в собі? Весь мір не існує, окрім вас. Є тільки ви і гармонія у вас. Як вам ще це об'ясняти? Я не знаю взагалі. Я не знаю, як вам це об'ясняти. Вже розсусолив капець. <clears throat> Або я не знаю, ну, ну, значить, тоді буду вас пропускати або блокувати, тому що, ну, блін, народ, ну яка гармонія з міром? Коли ви курите, п'єте, у вас гординя, его, Ч С В, корона, ви нарцис. Чи. Е, м, ай, коротше, ну яка може бути гармонія? Гармонія з собою. Я прямо наголошую, це гармонія з собою. Якщо у вас не буде відкрите серце, у вас не буде ніякої гармонії з міром. Тому що ви будете мір бачити через призму своїх его-програм. <clears throat> І у вас нічого не буде в мірі. І в кінці, ну, якщо то, то буде, да, бути собою. Так це саме головне, тому що міра не существує, окрім вас самого. Якщо у вас немає свого міра і ви живете в тому мірі, ну то ви ніколи не будете щасливим, тому що ви будете залежні від того міра. Все починається з себе, а у вас воно з міра. Ну от і все. Дивіться на свої проблеми, ви їх знайдете, вони всі з міра, а не від вас. Не перекручуйте мої слова. Я говорю чітко і знаю, що кажу. Не нравится, не подобаєтеся, то майте свою точку зрения. Ну не треба їх перекручувати. Не перекручуйте. Я дав інформацію ось таку, в такій послідовності. А ви собі можете жити як хочете, це ваш вибір. Можете жити в своїх цінностях і думати, що це мір, гармонія. Добре, хай так і буде. Ну мої слова не перекручуйте.